Згідно з останнім переписом населення, у краї мешкає сім з половиною тисяч словаків. Утім, людей зі словацьким корінням, ясна річ, більше. Функціонує меншина активно, має декілька об'єднань. Приміром, Товариство словацької інтелігенції Закарпаття, яке й долучилося до ініціативи видання газети.
Товариство словацької інтелігенції, тільки одне з товариств, не має значення, газета спільна для всіх товариств. Єдине фінансування якесь будемо просити через своє товариство у уряду Словакії, щоб допомогли нам. І вже маємо пообіцяне від голови уряду для заграничних словаків. Є така структура в Словакії, що допоможуть нам.
Кафедру словацької філології в УЖНУ відкрили в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Відтоді відділення випустило чимало мовознавців і перекладачів. Молоді, яка одночасно опановує дві мови літератури та культури, рік за роком не меншає. Саме студенти зголосилися наповнювати часопис власними публікаціями на найбільш актуальні теми, активно радитимуться з юними журналістами та залучатимуть їх до співпраці.
Наша кафедра живе і працює по сусідству із кафедрою журналістики. І тому всі такі технічні речі, які потрібно було робити, якісь поради, ми отримували від наших колег з кафедри журналістики. Авторами статей, які ви зможете прочитати, є і наші студенти, студенти-журналісти також. І я думаю, все це робить газету з одного боку дуже живою, жвавою, цікавою, а з іншого боку дає велику перспективу для того, щоб газета розвивалася і наступні випуски її були такими ж цікавими, як і цей перший.
Газету, що планують видавати тисячею примірників, поширюватимуть безкоштовно серед студентства, ще частину накладу надаватимуть закладам культури та словацьким осередкам.
Будуть стати їхньою справою на все життя.
Словенське слово зацікавить не тільки представників меншини, які віднині мають сучасний часопис про себе, а й українців, котрі зможуть поглянути на Закарпаття й свою державу під інакшим кутом і принагідно підучити сусідську мову.
Головною цінністю газети, в принципі, я вважаю, це є те, що вона виходить двомовно. Плануємо розширювати наші зв'язки, співробітництво із іншими виданнями в Словаччині. Це, наприклад, такі як «Живот», «Плюс сім дні», «Корзар» та іншими. І сподіваюся, що вони нам в дечому і допоможуть.
Словацьке слово чимале та не єдине досягнення кафедри. дев'ятнадцятого квітня відділення словацької філології святкує День відкритих дверей, до участі в якому викладацько-студентський колектив запрошує всіх цікавих.
Наближали цю газету до.